Що ж із себе представляє GeForce R T X сорок сімдесят Super? Робота над помилками, коригування курсу, контрудар по радеонах, жест доброї волі, відповіді від Nvidia ми навряд чи почуємо, але припущу, що все перераховане вище має місце. Ну хіба що крім доброї волі, адже якби справи в сорокової лінійки йшли прекрасно, навряд чи б ми дивилися на цей атракціон небаченої щедрості. Щедрість полягає в наступному. сорок сімдесят Super може похвалитися лише трохи пораненим чипом A D сто чотири, на відміну від сильно покаліченого в оригінальній сорок сімдесят. Майже на двадцять два відсотки більше потокових мультипроцесорів, CUDA ядер, текстурних блоків, тензорних і ар ті ядер, на чверть більше блоків растеризації і збільшений на третину ель два кеш. Усе це більше нагадує сорок сімдесят Ti, але цього разу за обіцяні шістсот доларів. Офіційний цінник у сімсот п'ятдесят вісімсот, а то й усі вісімсот п'ятдесят доларів за старшу сестру сорок сімдесят Ti на тлі суперваріанту за шістсот виглядає безглуздо як на папері, так і в тестах, у чому ви скоро переконаєтеся. Тому Nvidia вирішила поховати оригінальну сорок сімдесят Ti на користь значно потужнішого супероновлення, яке буде в нас на тестах зовсім скоро. Ну а для тих, хто стежить за ринком відеокарт, не буде секретом одна з головних причин супероновлень – Radeon R X сім вісімсот X T, її шістнадцять гігабайт відеопам'яті та привабливий цінник. Щоправда, здається, що купують її не в магазинах, а в коментарях на YouTube, тому на складі вона все ніяк не з'явиться. Що ж, доведеться почекати майбутнього відео, де я нарешті зможу урвати передтопові Radeon і порівняти їх вже з оновленими картами від Nvidia. Ну а в цьому відео ми подивимося, наскільки швидша за оригінальну сорок сімдесят нова сорок сімдесят Super, і чи залишився якийсь сенс в існуванні сорок сімдесят Ti. Конфігурація тестового стенду, як завжди, в описі до відео. Assassin's Creed Mirage, тисяча чотириста сорок пі, пресет налаштувань графіки Ultra High без апскейла і динамічної роздільної здатності. Схоже, що і в два ка відеокарти завантажені не повністю. Відсоток джі пі ю Busy не на нулі, а це означає, що або процесор з оперативкою не справляються, або вузьким місцем є ста дев'яносто двобітна шина відеопам'яті. Я схиляюся до другого. Мабуть, тому в більшості ігор перевага сорок сімдесят Ti над сорок сімдесят Super настільки незначна. У Mirage ми маємо справу з відставанням Super від Ti всього лише в один-два відсотки за мінімальним і середнім F P S. Alan Wake два, два ка, високий пресет налаштувань графіки і рейтрейсингу, D L S S Quality. Суперваріант R T X сорок сімдесят виявляється швидшим за оригінальну сорок сімдесят на сімнадцять відсотків за середнім фреймрейтом, що дасть змогу їй упевненіше тримати планку в шістдесят F P S, навіть із важким пастрейсингом. Принаймні в цій локації, у грі є й важчі. сорок сімдесят Ti швидше за новинку на кілька кадрів, і за ці кілька кадрів вам доведеться доплатити двісті, а то й більше доларів. Виходить, що сорок сімдесят Super – це не тільки вбивця сорок сімдесят, а й сорок сімдесят Ti, у якій зараз не залишилося жодного сенсу.
Starfield тисяча чотириста сорок пі без апскейла, ультрапресет налаштувань графіки. Та ж картина, що і в Alan Wake два. Запасу продуктивності сорок сімдесят Super буде достатньо, щоб не просідати нижче шістдесяти кадрів у два ка, тоді як перевагу сорок сімдесят Ti треба вишукувати з лупою. А судячи з результатів F P S на витрачені вати, сорок сімдесят Ti навіть відстає від новинки, що вже й казати про її марний ліміт енергоспоживання в двісті вісімдесят п'ять ватів, який їй не потрібен. Remnant два, два ка, ультрапресет графіки з увімкненими деталізованими тінями, без D L S S. Усе досить передбачувано. Традиційні шістнадцять відсотків переваги новинки над оригінальною сорок сімдесят за мінімальним і середнім F P S. сорок сімдесят Ti може похвалитися не двома-трьома, а цілими чотирма кадрами на секунду переваги над суперваріантом. Ratchet and Clank Rift Apart тисяча чотириста сорок пі, пресет налаштувань графіки Very High, R T A O, тіні та відображення також Very High. сорок сімдесят Ti цього разу не може похвалитися взагалі нічим. Схоже, що стодев'яностодвобітна шина відеопам'яті її стримує, зрештою, як і всіх учасниць тесту. Проте R T X сорок сімдесят Super справляється із такою пропускною здатністю і демонструє знайомі шістнадцять відсотків переваги над звичайною сорок сімдесят. Star Wars Jedi Survivor два ка, епічний пресет налаштувань графіки з увімкненим рейтрейсингом. Судячи з Jedi Survivor та інших ігор, R T X сорок сімдесят Super буде одним із найкращих варіантів для геймінгу в роздільній здатності два ка. Оригінальній сорок сімдесят ледь підкорюється планка в шістдесят кадрів за секунду, а суперверсія її перевершує на десять кадрів. сорок сімдесят Ti хоч і додає ще три кадри, але програє обом картам за продуктивністю на ватт. Hogwarts Legacy, Quad H D, ультрапресет налаштувань графіки з променями, D L S S Quality. Спочатку я намагався тестувати карти без D L S S, але гра регулярно вилітала, що навело мене на думку. Схоже, що Hogwarts Legacy з променями в два ка не може вкластися навіть у дванадцятигігабайтний відеобуфер, тож без D L S S ніяк. І навіть з D L S S карти продовжують упиратися невідомо у що, але сорок сімдесят Super все ще відчутно перевершує звичайну сорок сімдесят. Counter-Strike два, тисяча чотириста сорок пі, пресет налаштувань графіки Very High. Так, я розумію, що профі грають на мінімалках, але нам же потрібно впертися у відеокарту. З цим завданням C S два впоралася добре і навіть надто добре. Оригінальна R T X сорок сімдесят відстала від свого супероновлення на п'ятдесят з гаком кадрів, а це чималі двадцять сім відсотків за середнім фреймрейтом.
Про Cyberpunk двадцять сімдесят сім я, звісно ж, не забув. два ка, пресет графіки R T Overdrive, D L S S Quality. шістдесят F P S картам, на жаль, не підкорилися, але майже двадцять відсотків і десять кадрів різниці між R T X сорок сімдесят і сорок сімдесят Super ви точно відчуєте на практиці. Ну і також зазначу кращу продуктивність на ватт у сорок сімдесят Super, і на цьому я зараз зупинюся трохи докладніше. Отже, GeForce R T X сорок сімдесят Super у виконанні Gigabyte Gaming O C у вас по центру. GeForce R T X сорок сімдесят версії Asus tuf зліва, а праворуч R T X сорок сімдесят Ti також від Asus версії ProArt. Тут не стільки порівняння, а більше про особливості героїні відео. двісті двадцять ват загального енергоспоживання, і ми бачимо пікові шістдесят градусів чипа з хотспотом близько сімдесяти. п'ятдесят шість градусів температура відеопам'яті при півтори тисячі обертів на хвилину вентиляторів системи охолодження. Перемикач подвійного BIOS у режимі O C з коробки. Відеокарту ледь чутно за вентиляторами S R O. Результат непоганий, але не видатний. Наприклад, зліва сорок сімдесят Asus tuf з коробки йде з тихим BIOS, тисячою обертів за хвилину і схожими температурами, ну хіба що крім пам'яті. І вона чудовий кандидат у безшумну збірку, чого зовсім не скажеш про сорок сімдесят Ti ProArt праворуч. Там і температури за сімдесят, і оберти за тисячу вісімсот. Ну і бонусом хотспот вісімдесят вісім градусів. І це версія без розгону. Героїня перебуває посередині в прямому і переносному сенсі. На десять відсотків більше споживання, за шістнадцять і більше відсотків кращої швидкодії. В запасі у неї також є тихий біос, але незважаючи на схожі габарити радіаторів, у сорок сімдесят tuf вийшло краще збалансувати температури і безшумність. Не буду поспішати з висновками щодо цін у магазинах, але на цей момент різниця між сорок сімдесят і суперверсією невелика і однозначно варта переплати. Ну а якщо вас зацікавила R T X сорок сімдесят Super, збірка з нею, або у вас залишилися питання, то ви можете їх поставити консультантам компанії Artline. Вони допоможуть підібрати те, що потрібно саме вам, і не переплатити. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.